Він її потребує. Я коли вчився в Америці, на найбільшій базі США, State McChord, вона займає дуже багато, Славік знає, Славік, десь ми були там з ним разом. І вона, це дуже великий такий base, така військова частина, там внутрі все є, навіть ресторани і моли. От. Перший курс, який ми проходили, чи перший, чи другий, це курс «Хто служить капеланом капеланом?» Розуміли? Хто є капеланом для капеланів? Я такий думаю, та як так? Капелани, вони ж такі святі люди, крепкі. Прийшов додому, включився в розетку, як телефон, зарядився духовно, фізично теж. І все, пішов в бій. Все. А вони мені кажуть, ні-ні, капелан теж людина, теж погрішимий, теж піддається спокусам. І давай мені, знаєте, таке говорити у 15-му році, що могло би відбити мене від щирого такого бажання служити в Збройних силах капеланом. Але вони про це говорять тільки тому, що їм 275 років капеланській службі в Збройних силах США, а нам тільки, 10, скажімо так, років, да? Це після розпаду Радянського Союзу. До речі, до розпаду Радянського Союзу, хто гарно дуже любить історію, почитайте, у нашому війську були капелани. Тому вони про це говорять, а я думаю, а навіщо це мені? І навіщо капеланам капелани? А потім вони мені пояснюють оцими простими словами про складні речі. І вони кажуть, кожен капелан має мати духовних наставників, можливо, навіть не одного, можливо, навіть не тільки зі своєї деномінації. Це може бути навіть не пастор церкви. Але він має мати того, хто служить капеланом для нього. Тому що теж можна надламатися. Тому, друзі, теж дивіться, зважайте на це. Якщо ви розумієте, що ви десь відчуваєте, що десь вас несе не туди, зупиніться, поговоріть зі своїм духовним наставником про це. Відкрито, щиро, прямо. Нехай він послужить вам капеланом. І ви уникнете багатьох помилок, багатьох помилок. Поїхали далі. Так, капелан говорить лише тоді, коли у нього це просить. Весь це інший час він слухає і цим заслуговує на те, щоб з ним хтось говорив. Розумієте, так?
Капелан ніколи не втручається в процес бойових дій. Це ми проговорили. Про це я колись був, коли із власного прикладу можу розказати. Колись після бойових дій підійшов до мене командир того самого танкового батальйону 72-ї бригади, і він керував боєм, танковим боєм. Земля дрижала, тому що танки і ворожі були, і ми, такі танкові дуелі, арт-дуелі, все дуже дрижало. І я стояв поруч з командиром цього батальйону. Він керував боєм, в нього перед носом 4 планшети, великий екран, дві рації, одна окремо з штабом сектора, дві рації з танковими ротами. І він керує боєм, і він дивиться з дронів, де можна пробити, де можна вдарити. І він керує, купа крику, знаєте, різного крику, всі рації кричать, він керує боєм. От. Дивиться на ці екрани. Щоб зробити історію коротшою, ми відбили свою позицію, все нормально було. Після того, як вже все втихомирилось трохи, підійшов до мене цей командир. Я не знаю навіть, як він на мене увагу звернув, тому що йому було не до того, і я його розумію. Він каже, знаєш що, капелане, дякую тобі за те, що ти був зі мною тут поруч. Дуже дякую, що ти нічого не говорив. І як треба було, я знаю, як треба було щось допомогти, то ти був поруч, щоб допомогти. Дякую, що нічого не говорив. Друзі, коли ви в своєму служінні будете чути це «дякую, що нічого не говорив», кому я казав, що з вас вийде гарний капелан, хто вміє слухати, там десь чи тут, друзі, це важливий, гарний комплімент капелану. Вміння слухати і нічого не говорити, якщо в тебе ніхто нічого не питає. Важливо завжди бути багато слухати і мало говорити. Вчитися слухати, то вже є велике досягнення в служінні. Слухати уважно, запам'ятовувати імена, можна навіть їх записувати, ці імена, і за них молитися. Задавати правильні запитання. Правильні запитання – це чому в тебе такі старі, погані, неохайні берці? Це неправильне запитання.
Правильне запитання, що я можу зробити, щоб вони були чистими, охайними, але якщо вони дуже старі і порвані, то скажи мені розмір, я наберу когось, може тобі підгон зроблять. Це правильне запитання. Капелан турбується. Капелан – це людина миру. Він не дивиться, як офіцер на простого рядового солдата, як офіцер і може зробити йому зауваження. Хоча має право, бо має офіцерську посаду. Але він дивиться і каже, а чому в тебе такі погані берці? Нема твого розміру? Нема. Добро, який розмір? Записав, позвонив, зробив все можливе від тебе, щоб ця людина на слідуюче шикування була в інших берцях. Це капелан на офіцерській посаді. Я мав честь служити з одним командиром, полковником, який мав стальну руку, він міг покарати кого угодно, але мав серце батька. Він міг підійти і врізати підзатильник комусь, хто неправильно застебнувся там, чи ще щось, чи не побрився. Ну, це не в бойових діях, а на ППД. Але після того викликати його і сказати, а чому ти так погано вдіваєшся? У тебе немає грошей вдітися, оце добробат був. Кажи розмір. Він при ньому телефонував волонтерам, і на наступне чи через одне шикування цей військовий виглядав краще за інших. Але перед тим всі знали, що він отримав підзатильник. Стальна рука і серце батька. Такий був у мене командир. У капелана має бути тільки із того всього серце батька. Стальної руки немає. Є рука допомоги, є рука підтримки. Ви можете завжди запитувати у військових, як ви пам'ятаєте, три тези. Це турбота про військового і його родину. Ми не розділяємо це, тому що військовий і його родина – це є один організм, який називається сім'я. Ми можемо запитати в нього наодинці, якщо він там хвилюється, чи ще, чи все добре в його родині. І за що ми можемо молитися за його родину. І навіть до нас можуть підходити люди і казати, знаєш, капелан, помолись, у мене дитина хворіє. І от я зараз на службі, і мене не відпускають, тому що я несу відповідальність. Не відпускають. І жінка там сама. Я не знаю, куди вести цю дитину, тому що всі лікарі на мені зав'язані.
Помолись, щоб все могло бути нормально, щоб дитина вже могла бути прийнята лікарем, правильно продіагностована і назначили лікування. І ви тут маєте повне право запитати ім'я цієї дитини і мами її. Записати. Якщо у вас погана пам'ять на імена, запишіть. Запишіть. І потім при наступній зустрічі, звичайно, що треба молитися за цю людину. Наступній зустрічі запитуй, як там твоя дружина Людмила і твій син Іван? Щось помінялося? Ви знаєте, якщо через місяць ви з цією людиною зустрінетеся і назвете ці імена його рідних людей, під контекст, знаєте, баптисти люблять контекст. Під контекст буде такий, що ця людина, військовослужбовець, вона вам важлива, його родина вам важлива. І взагалі це не ваші проблеми, але ви нею перейнялися, щоб допомогти їх вирішити. Це викликає надзвичайну довіру до капелана. А не так, що ви запитали, за що молитися, потім через місяць приходить цей військовослужбовець і каже, ви молилися за мою дружину, а ви навіть не пам'ятаєте ні дружину, ні того військовослужбовця. Тренуйте пам'ять. Якщо вона така не тренована, як у мене, записуйте собі і будете знати, що, хто, як називається. Підходьте, запитуйте пізніше, чи щось помінялося, за що треба молитися, може якась пряма треба допомога, яка не вартує зовсім нічого, одного єдиного телефонного дзвінка. І, наприклад, одна людина шукала дуже доброго невролога. І я знаю цього невролога. І навіть так вияснилося, що його дружина, яка шукала невролога, знаходиться від мого невролога, якого я знаю, за 20 кілометрів. І це тільки діло одного телефонного дзвінка, двох. Я позвонив неврологу своєму, попросив прийняти цю людину і попросив свого друга, щоб він поїхав за цією дружиною і забрав, завіз її і привіз. Ви знаєте, ця людина була звичайним сержантом, кому я допоміг з неврологом у 2014-му. А зараз ця людина служить в Генеральному штабі. Ця людина герой за капеланське служіння. Тому що хтось колись просто зробив два дзвінка. Розумієте? Будьте уважними, будьте тактичними, будьте особливими. Ніколи нікого не засуджуйте, а шукайте можливості допомогти вийти з цієї ситуації. Це дуже важливо.
Найбільшою зарплатою капелана є довіра до нього. Звичайно, що зараз зарплата капелана серйозна, хто готується на штатне військове капеланство, можете вже собі шукати квартири, купляти. Шуткую, ці гроші не так легко даються, тому таким чином. Але тим не менше, найбільшою зарплатою капелана є довіра до нього. Одного разу командир мене викликав до себе і каже: я знаю, є конфлікт в одному з відділів гранатометників, мінометників. Каже, я знаю, що є конфлікт, дуже великий конфлікт, страшенний. І я знаю, що ти знаєш суть цього конфлікту зсередини. Ти можеш мені сказати, хто там правий, хто винуватий? Пауза. Я мовчав, потім командир каже: точно, ти ж не МПЗшник. Ти не маєш права мені докладати, хто там правий, хто винуватий. Але я так хочу знати зсередини, кого там покарати. Знаєте, що я зробив? Я дуже в довірених відносинах з цим командиром, навіть зараз він мене кличе в штат військового капелана, перейти до нього в підрозділ. Я кажу: дивись, я знімаю цю бірку, і я тобі говорю. Він каже: давай, знімай бірку, говори мені. Я кажу: да, я тобі можу сказати без цієї бірки. Але проблема буде, знаєте в чому? В тому, що після того, як я скажу, я цю бірку не зможу надіти. Він подивився на мене і каже: ти фільм «Крепкий орешек» дивився? Я кажу: дивився. Всі серії по 4 рази. Він каже: тепер я розумію капеланську службу. Дуже часто він викликав мене до себе послужити йому капеланом. І він знав, що далі його кабінету нічого нікуди не піде. Він говорив речі, за які я би хотів його вигнати зі Збройних сил. Але бірка не дозволяє.
Ми багато говорили, спілкувалися, молилися. І ця людина далі на посаді. І він місяць тому об'явив формування нового батальйону добровольців. Не з воєнкоматів, кого там наловлять їх підряд, а просто об'явив добровольцями. І за 9 днів його штат в 570 людей був наповнений самими добровольцями. Залишилося тільки дві посади: капелан і помічник капелана. Приходило багато капеланів, і він нікого не хоче. Він хоче протестантського капелана. До речі, хоче по сьогоднішній день. І каже: Анатолій, або ти, або когось давай. Я кажу, а що в анкетуванні МПЗ написали військові? Яка деномінаційна приналежність? Він каже, ти не хитри. Тому що всі написали, хто атеїст, всі написали православні, всі віруючі. Але з командного складу, хто тебе знає, написали, що хочуть протестантського капелана і навіть вказали твоє прізвище. Тому або сам прийдеш, або визвемо. Сміємося, жартуємо. Але ця людина могла теж впасти. І кар'єри би не було, і зараз би нічого не формував. Багато що робиться капеланами, служінням капеланів за шторами. Ніхто цього бачити не може і не буде. Але моральна стійкість і незламність, або навіть та зламність, яка зламалась, але капеланом, Богом, з допомогою капелана була виправлена, допомогла багатьом. Багато що робиться, ви ніколи не можете сказати, що це саме цією людиною робилося. Вже ходить така приказка гарна, коли є гарні капелани в підрозділі, то кажуть, за кожним гарним командиром стоїть потужний капелан. Така ходить вже приказка. Але це треба заслужити. Тому, друзі, робіть те, що знаєте, те, що не знаєте, не робіть або запитуйте в тих, хто це знає.